Дітки мої, всім привіт-привіт! Я дуже рада всіх вас вітати. Дітки, я сьогодні вас запрошую на дуже цікаве заняття з малювання. Подивіться, будь ласка, до кого ми потрапили сьогодні у гості. Та це вже наша знайома бабуся, яка живе у селі. Бабуся, добрий день! Як у вас справи?
Добрий день, дітки, та все гаразд.
А де ж ваші тваринки усі?
Вони пішли гратися з лісовими друзями, але повернутися не можуть, бо нема на чому доїхати додому. Допоможіть, будь ласка, можливо, ви підкажете, що робити. А ви, я знаю, любите допомагати.
А де ж ваша дорога? На чому ж вони потраплять додому, якщо крім рейок нема ніякої дороги? Як ви вважаєте, дітки, на чому можуть потрапити тваринки додому? На якому транспорті? Якщо є рейки? Так, на потязі. І ми з вами, дітки, намалюємо потяг, намалюємо рейки, дорогу. І наші тваринки, друзі, і тваринки нашої бабусі обов'язково потраплять до себе додому. Дітки, я вам пропоную спочатку розглянути, що ж таке потяг і що є у потяга. Потяг складається з локомотива та вагонів. Перший вагон його називають локомотив. Це кабіна машиніста, а машиніст – це водій потяга. В інших вагончиках їдуть пасажири, які дуже полюбляють дивитися та спостерігати за пейзажами у віконечках. У вагонів є колеса. Зверніть увагу, вони якої форми всі? Круглої. А у локомотива теж два є колеса, але одне більше, а інше менше. Дітки, а якої форми вагончики? На яку фігуру схожі? Так, на прямокутну, а колеса на круглу. Тож, дітки, я вам пропоную намалювати свій потяг. Дітки, для роботи нам потрібно, в мене вже є, подивіться, локомотив, вагончики, але чого не вистачає?
Допомагайте мені. Так, віконечка немає та колес і доріжки, рейок немає. Як наші тваринки зможуть потрапити? Тож давайте, дітки, це все з вами намалюємо. А малювати я вам пропоную сьогодні ось такими нетрадиційними техніками. В мене це елемент нашого конструктора. Ми зробимо віконечко одне на локомотиві. Ось так. Натискаємо, а на вагончиках зробимо два віконечка. Ось так, подивіться, дітки. Це буде дуже цікаво виконати вдома. Ось одне віконечко і ще одне. Так, віконечка вже в нас є. Давайте з вами намалюємо колеса. Ось, будемо малювати колеса ось такою кришкою звичайною. Вона вдома у кожного є. І теж будемо робити ось такі відбитки. Притримуємо, дітки, наш листочок лівою рукою, ось так, щоб він не втік від нас. Ось так. Ой, дітки, це дуже цікаво. Погляньте. Ось так. Натискаємо. Так, колеса вже у нас є. І я вам пропоную намалювати ж нашу доріжку для потяга. Ось так. Будемо малювати зліва направо. Рейка. Зліва направо. Дітки, ми з вами приготувалися у подорож, тож давайте пошукаємо, де ж наші тваринки. Дітки, ось я знайшла, подивіться, скільки багато тваринок. Але вони, дітки, не всі бабусини. Так. Давайте розглянемо, чому, допомагайте мені. Це коза в нас є. Це яка тварина? Так, домашня. А зайчик? Ні, він не може жити у бабусі. Це дика тварина, він живе у лісі, так. А це наш собачка, так, це бабусина тваринка. А це вовк. Як ви вважаєте, куди він потрапить? Так, до лісу, звісно. Це корівка. Пригадайте, яка це тваринка? Так, свійська або домашня. І ведмідь. Яка тваринка? До бабусі буде їхати ведмідь? Ні. Ведмідь буде їхати до лісу. Отож я пропоную побудувати два потяги. Один вирушатиме до бабусі з нашими свійськими тваринами, а один потяг до лісу. Ну що, дітки, готові? Будувати ми будемо ось такого будівельного матеріалу. Ви вже вмієте з таким працювати. Ось в нас є цеглинки та ось такі кубики. Кубики — це будуть наші локомотиви, а цеглинки — це будуть наші вагончики. Ну що, дітки, починаємо працювати. Спочатку ставимо локомотив та до нього приєднуємо щільно ось такі вагончики. До бабусі у нас поїдуть домашні тваринки. Так, а до лісу ось наш локомотив, і теж ми прикладаємо цеглинки щільно коротким ребром одну до одної. А наші дикі тварини потраплять до лісу. Ось, дітки, ми сьогодні допомогли нашій бабусі повернути всіх її, всіх її тваринок. Вона вам дуже вдячна. Ви сьогодні гарно попрацювали. До нових зустрічей!